Правоохоронні органи привело бажання ще з дитинства працювати. Тоді ще була міліція. І постійно, коли ходив, ще навчався ще в училищі професійному, постійно проходили мимо райвідділу міліції. Дуже було велике бажання працювати міліціонером. Після армії зразу прийшов до міліції і почав працювати. Був рядовим інспектором, потім став офіцером, пройшов всі життєві шляхи від сержанта, ну, тепер до підполковника. В Авдіївку мене доля в листопаді місяці занесла 16-го року. Перший раз мене занесла вона ще в 14-му році, коли тільки починалася антитерористична операція. Я перебував тут в складі приданих сил, ще будучи відкомандированим з Запорізької області. В 2014 році сюди приїжджали тільки високомотивовані люди. Навіть приходили такі телеграми, що коли відправляєте людей, вибирайте найбільш мотивованих. Ми були всі мотивовані, нас було загін 15 працівників міліції тоді. Ми займалися різними завданнями. І колони супроводжували, і відпрацювання робили різних територій. Ми перебували і в Луганській області, і в Донецькій області. Ми чоловіки, тому що це наша країна, і ми розуміли, що ми повинні бути тут і допомагати всім, щоб перемогти ворога. Коли одним ворожим пострілом було вбито 4 людини, і одна людина зазнала тяжких тілесних ушкоджень. До сих пір перебуває в реанімації в лікарні Мечникова в Дніпропетровській області, в місті Дніпро. Це найбільш такий жорсткий обстріл, хоча насправді це був лише один він, але ту трагедію, яку він приніс, її досить важко було пережити насправді. Коли двоє діточок водночас залишилися сиротами, це було важко. І як вони розповідали, як вони бачили, як у їхньої мами відірвало голову. Дорослі з ними спілкувалися, але вони були, звісно, замкнуті, переживали. І одна з них постійно розказувала, як побачила, що загинула її мама, і що раніше мама ніколи не помирала. Після чого нам було необхідно встановити близьких цих людей, тому що неможливо було встановити, хто саме загинув. Документів ми не змогли знайти зразу під час огляду.
Обличчя у них не було ні в кого, тому що осколками у них пошкоджено у всіх практично голови. Залучили ми фахівців з дитячого садку, тому що діти такого віку, які повідомили, що да, дійсно вони знають одну з них, знайшли бабусю, і вже на слідуючий день дві бабусі приїхали і забрали цих діточок. А звичайно, це горе людей, постійно його переживаєш, коли людина, ну, на щастя, в більшості випадків, коли будинки зруйновані практично повністю або згоріли, люди знаходились або поруч, або десь на подвір'ї, або десь в гостях. Практично людей дійсно оберігає Бог. Там на одному з будинків навіть є надпис «Боже, бережи Авдіївку». І дійсно, Бог береже цих людей, цю Авдіївку. При таких жорстких обстрілах там повинно було бути набагато більше і поранених, і вбитих, але Бог оберігає, людей набагато менше. Горе, коли людина приходить, в неї немає, нічого не залишилось. Навіть іноді стіни і тих немає. Авдіївка, на жаль, практично часто на межі гуманітарної катастрофи трапляється. Це пов'язано, по-перше, було дуже, коли відсутнє було світло, це січень, лютий місяць, це найгірше, коли були морози, відсутнє опалення, відсутнє світло. Навіть були такі моменти, коли ми людям доставляли і продукти харчування, ми ділилися з ними, люди були такі довольні. Ну, такого не було ніколи. Приїжджали і буржуйки їм возили, тому що проблеми були з опаленням, зі світлом, їм ні на чому було готувати їсти. Разом з військовими ми надавали людям таку допомогу, і люди це дуже цінять. 2 лютого, коли було обстріляно школу, де роздавали гуманітарну допомогу, коли загинув у нас працівник МЧС на місці, загинув швидкої допомоги, і керівник Міністерства надзвичайних ситуацій Авдіївського відділу зазнав тяжких тілесних ушкоджень і загинув через деякий час. Думали, що, напевно, буде дуже важко нам, насправді. Зв'язок був практично відсутній, зв'язатися було неможливо з ким. Обстріли були досить довгі, потужні, практично все місто обстрілювали. Ну, таких було два випадки. Кожен вірить в свою судьбу, так і ми. Чому буде, того не минувати. Вірили в свого ангела-охоронця і робили свою роботу.
Головне завдання на цьому місці моє – це зробити колектив більш дружнім, більш спроможним в розкритті злочинів в місті, щоб місто дійсно було безпечним. Ми зараз всі зусилля зосереджуємо на те, щоб громадяни відчували нашу підтримку, що ми забезпечимо порядок в нашому місті. Сучасний поліцейський на Донеччині це такий універсальний солдат уже, який може все. Його загартувала і війна, і та обстановка, яка постійно, та напруженість, яку вони переносять. Це дійсно підготовлені люди до всього. Я думаю, мир буде тоді, коли війська РФ залишать територію нашу, вийдуть на свої кордони, ми візьмемо кордон нашої країни під свій контроль, і ті малочисленні терористи, які залишаться, буквально за декілька днів вони будуть знищені або захоплені в полон, і зразу ж наступить мир в нашій країні повністю.